Так, друзі, зараз передвигаємо Елантру сюди, кону поставили на акцент разом з балкою. Все поубирали на, на місця, підмили. Ось, поскладали запчастини, переставили. Зараз ставимо колеса на Елантру. Ось Вадим вже ставить. Забираємо підніжки, передвигаємо її туди, замотуємо запчастини, продали вчора, але відправимо сьогодні, сьогодні у нас неділя, Chery Q Q, ой, Chery Amulet, рішотка, лобовуха і два сидіння на Санта-Фе. Кому треба шини, диски, дуже багато познаходили під авто. В гарному стані чотири на сто є. Питайте. І отак. І отак. Захист двигуна також. Зараз, напевно, вона сама поїде, але тут під горб. Будемо щось пробувати. Будемо пробувати, пізніше включусь. Друзі, перетягнули вже Елантру. Батько сам її перетягнув. Я був за кермом. Я б її сам не подужав би. Доступ є зі всіх сторін. Завтра приїде акцент. Акцент буде стояти отам. І будемо розбирати і акцента, і Елантру. Тому кому треба запчастини, питайте.
Так, друзі, так, друзі, розібрали передню частину, сняли, що, що, що можна, познімали. Добралися до двигуна і коробочки. Двигун, двигун у нас тут цілий, маркіровочка Ж чотири F G. Кому треба такий двигун, телефонуйте. Це двигун тут один і шість. Він в хорошому состоянии, ціленький, питань по двигуну нема. Компресор, компресор кондиціонера тут битий. Треба міняти задню кришечку. Я кришечку поміняв задню, то він буде працювати. По коробочці, тут коробочка тут один і шість механіка. Отбитий тут кусочок. Він є, ми його заваримо і продамо. Тут коробочка, коробка стоїть шестиступенева. По ходовій частині тут питань немає. Стоєчки тут непогані стоять. Тут подрам, підрамник, рычаги, тут усе ціле. Каталізатор стоїть. Все тут ціле, питань по цьому немає. Подивимося, що тут по другій стороні. Бризовичок стоїть, тут теж ходова частина, тут ціла. Стоєчки тут, до речі, оригінал, Hyundai Kia стоїть. А ну подивимося, яка там стоїть стоєчка, стійка. Тут, тут погано щось не видно. Чи, ну тут по-любому теж оригінал. Як з тієї сторони оригінал, то буде і з цієї сторони стоять оригінал. сто відсотків. Якось так, друзі, знімаємо двигуна і, і працюємо далі.
Все, блядь.
Я пишу Міша. Так.
Що, оставлять ходовку, блядь?
Е, да.
А що це ти роздівся?
Не, ходовку оставляй, да, щоб ми в неї котить могли ж,
Шини дві штуки.
Резина, резина.
Вадька, ти що? Конечно, для чого ти?
На шістнадцять.
Ти просто полось.
На
Ну так мені ж полось, надо ж витягнути.
Все, полось зняв, це прикрутив там і все, назад.
е, тисячу п'ятсот гривень.
Все. Потім поставиш його, потім прикрутиш. Тільки болти, по...
Предоплати, предоплати е, п'ятсот.
візьми болти просто таку, по... щоб ти не, не порозгублював, поняв? Гайки, гайки візьми, раз. І все, тормоза не треба прикручувати нічого, просто щоб так воно було.
Міша.
Щоб ми її могли котити, поняв?
Так. Е,
Е, диски і рычаг.
Понял, понял.
диски.
Візьмеш.
А, а ну давай.
Ну давай знімай.
Опа, Геракл.
Та ну,
Удвох. Не, надо трубу надівати. Так не, о.
не надо, Ром, так рватися. Ти молодий.
Воно йде.
Трубу дай, Вадька.
Хай у нього получается.
Не надо.
Трубу.
Нет, трубу взять.
Тру...
Ладно, хай одріже, ладно, довго ще різать.
Давай трубу давай. Та ні, ось воно. Ти возьми таку надріж його, тако туто і туто клина, тако ви,
І одламай дай.
Да я знаю.
вигнув і все, поняв?
Ты мне, блядь, учить резать.
Так, Ромчик, тобі срочно гроші?
Вот.
Не хочу.
Смотри.
А що ти подимаєш, Вадюха?
Поднимаю.
Поднимає, надо поднять машину.
А для чого?
Надо трошки вище її поставити.
Кого?
Неудобно, незручно. Та я зараз привали, блядь.
А вище? Вище. А що це за потолка ти такого поставив модного?
Це?
Його ж продать же можна цього потолка.
Санта-Фе, блядь.
Ого.
Потолка цього.
Потолок мій робочий.
Робочий твій.
Подсветкою, бачив?
А що ти будеш знімати там, Вадька?
Мотора?
Обрізать.
А?
Мотора?
Різать буду.
Різай?
Різать?
А що там ти хочеш різати?
Рычаг, наверное, може тут.
Каталізатора нахуй одріжу.
Кого?
Одріжу каталізатор.
А, каталізатора.
Глушитель, блядь.
Ага.
Резонатор.
А що, не можна відкрутити його, да?
Чекай, бо зараз привала нахуй, чи в тюрму до тебе посадять.
То ти, то ти, Вадька, візьми зараз попідложуй вже, бо ти так подимаєш високо, що не дай Бог. Ти що?
Що?
Нормально, нормально.
Ти мені не это.
Ну ти подлажуй давай.
Я знаю, що я роблю.
Десь кус- куски брус, брусов були, бру, по бруску, блядь. Чи нема? На таких оборотах ти ніхуя не поїдеш, нахуй.
А?
Тут нормальні обороти, блядь.
Газу давай, газу, газуй давай. О! А що ти ріжеш там?
Болтана.
А.
То, що мені надо, то і ріжу.
А скільки там зарядки, Вадька? Чого вона стає, не можу поняти?
Повна нахуй. Бо це, сука, блядь,
А чо?
Закушую.
хуйня йобана.
Закушує, да?
Тут нельзя жати, блядь.
Ти що, Вадюшка, да? Бач, стає. Надо ліпити сюди, Вадюша. Все, друзі, двигуна ми вже зняли. А що, а що там таке, Вадька? Де ти там що відрізав, я не пам'ятаю. Болти подрізав?
Чуєш, Ром?
Колісо зняв?
Ти не думай.
Зняв.
Проводка зняв?
Це ж теж цигані.
Зняв.
Це Циганка, а це циган.
Що там берете?
Бач?
За ти, блядь, яку це?
О, що ти зробив, Вадь?
Кобра скільки за чотири даєш?
Що я зробив? Тут все
Е, троси відкрутив там коробки?
открутив, один.
Коліса.
Це, це за всі беруть.
Зняв, конечно, зняв би.
А що там ще держиться?
А радіатори пізда, генератори, бачиш?
Півтори тисячі ми беремо за резину. Я тобі можу відгуки
Да, от би.
Генератор побитий.
Генератор, да.
поскидати, я сьогодні людині відправляв.
Ну, все.
Компресору пізда.
Чотири диска і чотири резини.
Да.
За диски людина кинула дві, за дві, за два ската скинула п'ятсот.
Помпі пізда.
Ну бо
Що, що ти не бачиш?
Єбать його нахуй, пізда коробки.
Це мені треба це, це відправити треба буде, бо пізда.
Це в мене навіть на
Ти варить будеш її?
Ну, конечно.
відео є, що воно зламане.
Я продав уже мотора цього. З коробки Віталька забрав.
А, так треба варити її, значить.
Ну, буде варити, хай варить.
ми не продали.
Мотора вже.
Дай, це моє.
Хоч хтось щось поробить, блядь.
Так, о.
Я таки що випало у мене ось з телефона, дай сюди.
Все, Вадюха, ну давай, оттягуй, Вадюха.
Подожди.
А що там таке? Не, надо
Що
Чуєш, Дімон?
поди...
там пише, дай
А, то зараз не відключено, Вадька, тут ще.
Та я ж
дай.
Ну, це захуярив, вона.
дивлюся, що тут тобі мішає.
А ось все открути, Вадька, іди сюди,
Це за
Що?
іди сюди.
Якщо з плоскогубцями хуярити, вона.
Открути гайку знизу, ось, і все.
Вона, мабуть, десь була.
One cent.
Один, один цент.
Може, коли пригодиться.
Ось все, дивись сюди, Вадь.
А куди я листочки пороблю по п'ять, залізні?
Тебе, а тебе є кубан?
Багато.
Є, виймаю.
У мене багато.
Да, сюди.
А, все, давай.
Що, блядь?
Кубчики.
Каже, ось що, блядь.
Давай, Вадюша.
Кубчики у нас є такі.
Блядь,
Ні, нахуй, вона ніяка.
А ну виїжджай, давай.
ось що.
О!
Я дома положу.
Нет, все равно, що, що.
Поворота, дай.
Ти там одрізав. А, подожди, дай сюди. А, то воно отам щось держить. Труси не держить?
Ніхуя там не держить.
Не матюгайся, як у відео знімаю.
Я вже нічого не
Все.
Ось що держиш. Ну що ти робиш, дурачок, блядь? Дурачок, блядь. Найшов, що там, Вадюш?
Ну що там?
А якщо б я це зробила, то би дурачок сказала.
сказав би дурачок.
І газом її знімеш, і балоном я відправлюсь.
Давай ще.
Подожди, дай мотора сначала
Батько,
Він вже втік, бачиш,
сниму.
возьми за жопу Вадима.
на другу сторону.
Нахуй воно мені надо, блядь.
А ось це ти таки собрав.
Подожди, ще вже кусочок дивись. Кусочок, що за кусочок? Ні, це щось таке.
Попав.
Общий попав.
Все. Це зняли ми.
А мені так смішно було, як він сказав.
Що там ще?
Ти представляєш?
Патрубки там нормально все?
Я нічого не їла, та не хочу.
Ой, блядь, не бреши, що ти до нічого не
Пат.
Я не Вадим, скажи, що я не їла нічого зранку.
їла.
Ти...
А ну дерни гарно.
Надо, я вже його зняв, надо.
Опускай, куди що ти робиш?
Да?
Ти зараз по осі
Дивіться, отака кнопка.
Все.
поламуєш.
Яку
Опускай.
Така кнопка.
полуось?
Так, професіонали знімають мотора, щось не знімається в них, щось держить десь.
Вихлоп.
Мені кажеться, подушка нижня десь. А?
Подушка скручена, повністю.
От кручена.
Да. А, а де ломик?
А, але вона, але вона й держить там, поняв?
Вадюш?
Знизу.
О, а тепер дергай.
А ну давай.
По розборках ти на Києві що це таке.
Давай. Та ні, хтось тримає,
Лома
Ні, Вадю, щось
стой.
возьми, одержи.
держить.
Щось держить там.
Каталізатор держить.
О, все, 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 все. Русланыч, Русланыч молодец, давай, давай.
Давай. Тяни.
Стой, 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 стой.
Стой, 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 стой. Вадька, мотора туда, ну, Вадька, в угол.
Стой, стой, стой.
На Кришку якусь хуйову.
А
Сюди мотора ставимо все.
А чого що тут ти робиш?
Сваї вже майже залили.
Все, да.
Закладна осталась тільки.
Ні, ще твої там їх штук шість не залишилось. І закладну, і стовбика ще не залили.
Я ж роботник купив каз завіз, блядь.
Ну да.
Поїдемо подивимося.
О, воно зачепилося, бачите? Але Руслан, поправ там, дивись.
Давай, ти витягуй, Вадим, я буду поправляти.
Поправо, ну, ну.
Оно, оно, воно, бачите?
За ліву рейку, бач?
А я сюди не бачу датчика, що робити?
Скали не відправимо. Воді сьогодні машина приїде.
Чуєш? А
А.
Все.
тут є, ну, у мене два штуки є, значить, тут третій є.
Хто?
Датчик.
Все, друзі, двигун зняли з такою проблемою, коробочка бита, будемо варити.
Да. А? Коробку датчика, да.
Друзі, воно зробиться тако тільки клац. Зра... Тако якось воно, коротше, зробиться, тут навариться, різьба навариться, буде стояти.
Так а як?
Бухгалтер, блядь.
Ні, йдемо сюди.
Якось так, все хай буде тут, щоб не, не загубити.
Вадим, да?
Ну да, десь так, не більше.
Вадька, Вадька, прив'яжи, Вадь.
Вадим, що ти вчора робив? Подожди, бо я ще неправильно насчитаю.
Що прийшов, блядь, оцю відкривав машину, блядь.
То я не знаю, що.
Знім- Знімав.
Як говориться, машина пройшла утилізацію неповну. Двигуна тільки зняли. А це я розбирати не буду її повністю, буду розбирати вже по факту. От людині треба дверка. Дверку зняв і продав. От треба руля. Руля зняв, продав. Торпеда треба, торпеду зняв, продав. Тесла магнітолу треба, зняв, продав. Чохли кому треба, зняв, продав. Копаки треба, зняли, продали. Кому що треба.
Зняв, продав.
Все знімаємо по факту. Да, Вадю? Криша надо, обрізали. Жопа надо, обрізали. Четвертуха надо, обрізали. Фонарь надо, зняли і продали.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Питайте, я піду покажу.
Якось так, друзі. Дивіться, кому що надо. Решоточка под ремонт є. Сідушечки тут класненькі, сідушечки непогані, тут дзеркала тут не електроскладиші, дзеркала тут обичні. Ходова частина тут в ідеальному
Розборка Hyundai Kia підійти ще буде. Дивіться, показую.
ходова частина тут в ідеальному стані. По ходові тут питань немає, підрамник, рейка. Все даже воно, все, все, друзі, за...
Газова. Так чуєш, газова тут підключена до салона, на.
От, от підключай тут і доставай, все розбирай.
Повний, он подивись. Як я його, так це мені машину повністю і салон розбирати, чуєш?
Не треба, та там воно салон, салон іде там.
Гніди оце так роблять.
Ви бачите, все на все.
Вадим, одійди, не мішай.
Подожди, знімаю. Так, дивіться, рейка не знімалася ніколи, все в заводському, зелененькі ці. І тут ото, все нічого не знімалося, не відкручувалося. По двигуну питань немає. Двигун в хорошому дуже стані, тут пробіг невеликий. Все по двигуну нема. На піввісь ціла. Все ціле, двигунчик тут цілий. По компресору є питання. Компресор кондиціонера треба міняти задню кришку.
Та там усе міняти.
Генератор треба міняти шоколадку. Колектор тут цілий, заслонка ціла, форсунки тут цілі. Катушечки цілі, маркіровочка цього двигуна у нас іде Ж чотири F G. Двигун один і шість.
В тому озері.
От, от. Це ми будемо тут завати. Тут це не глобальна проблема, коробочка переключається, коробочка попрацює. Ну ми її будемо робити, заварювати і будемо продавати.
Мотор Hyundai Elantra.
А що ти робив?
Так, масло вообще класне, да?
п'ятдесят кілограм важить.
Диви, як новеньке, Вадюха, масло таке, да? Красиве масло.
Я таки поміняю.
Закручуй. Тепер, а з коробки ти знаєш, де відкручувати чи ні?
О, завтра треба три баклажки такі привезу.
Ну, щас подивлюсь.
Я тобі зараз покажу. Ось о, диви.
Кажу, тобі новий купити.
Пустий?
Угу.
Ось о, Вадюша, дивись.
Я новий сьогодні.
Диви, бо ви зараз, блядь, викрутите не те, що полагається.
Вадюша, диви, де болтик, Вадь. Ось о, диви, поняв?
Так це ж він, блядь,
Ти вже такий трошки
Ось о, вик...
монтирує, бач?
потяганий.
Відкручуй болта давай.
Де?
Ось о.
Да.
А!
Нічого.
Тихо, тише, тише, тише.
Що там, що там ментяра від тебе хотіли?
Тише, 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 ти що?
Подставляю.
Ну хай це його не їбе його, блядь.
Стой, я його...
Давай, давай, давай.
А тут воно нове якесь, на.
Давай.
Дивись, хочеш? Давай, дивись.
Щось воно таке, наче вода якась там, блядь.
Поки ти будеш там перший ряд, те все, я буду вибивати, поняв?
Воно да, щось похоже.
Нове масло диви.
А Серега хай виносить потихоньку прицеп грузить, да і все.
Масло новеньке повністю.
Ну я думаю, так чи як?
Вообще новесеньке, нов, да.
А ти з коробки?
Да.
Нов'йо, диви.
Диви, новеньке масло.
Да, два часа на сім, блядь, буду, поїдемо, поки туди-сюди.
Масло вообще класненьке.
Вызывайте мені этого отработчика масла.
А
Все, маслицо
Та не можу.
він фільтрує чи ні?
злили.
Знаєш, як жарко.
Він не фільтрує, блядь.
Да
А
А полос,
нормально.
цей, а цей хуй собирає мусор
Коси мешають
поло, полос не витягуй поки, полос хай буде поки.
і фільтрує, поняв?
Чи взі... А, не, витягуй полос сюди.
Ти що, я не знаю.
Право. Так, друзі, двигуна ми сняли вже. Ви бачили в предыдущих кадрах, як ми мотор знімали все. Зараз ми вже поснімали двері. Позвонив до нас оптовий клієнт, йому треба було чотири двері, но у нас передня ліва дверка, вона трошки з дефектом, йому дефектні двері не треба. Йому треба чотири двері і криша. Двері ми вже взяли, зняли, замотали, потолочок зняли, але потолочок не можна витягнути. Зараз ми зрізаємо заднє скло, бо клієнту ще треба, друзі, криша. Саме головне, це криша треба, вона теж продана. Це ми, считай, продаємо три двері і кришку. А другий клієнт позвонив і замовив передню ліву дверку. Підемо покажемо. Ось, Вадюша вже передня ліва дверка замотана, але це не цьому клієнту, це другий клієнт. Тут у нас такий маленький типу заломчик. І людина сказала, що йому треба ідеальні двері. Ідеальні у нас двері. Ось о. Одна, друга, третя. І вони вже всі продані. І з кришею. Тепер ми зараз зрізаємо заднє скло і зрізаємо кришу. Визиваємо нашого таляна, чіпляємо прицепа, якого ми придбали для таких цілей. Тут такий у нас безпорядочок робиться, це ми тут переберемо, викинемо, що на мусор, що куди. Грузимо кришу, грузимо дверки і веземо. Будемо зрізати заднє скло. Щоб зрізати нам заднє скло, будемо таким зрізати таким інструментом. Отакий у нас є штучка така. Такий у нас є інструментик. Ми зараз беремо, що ми беремо? Надо, зразу треба нам, покажи ось. Надо цю резинку якось зняти. Я її стільки цю, я її не навчився так знімати цю резинку. Я її якось просто зараз ми Якщо у нас вийде, то ми просто її знімемо акуратненько. Якщо у нас не вийде, то ми її просто візьмемо, розріжемо і все. двадцять років не знав, як знімається резинка, бо я її завжди рвав. От то, я її, я її завжди сюди брав. А оказується, резинку треба цю брати з середини. Це мені молоде покоління підказали з молодого покоління. Що вона посередині, а я, а я чесно не знав цього. А тут посередині тільки клацано і все. Знімаємо резинку. Знімаємо тако раз, раз, бо, бо ця резинка, як, як, як різать, як різать тросом, то ця резинка, тут є тросик всередині. І тросик той, що різав, він ламав, він ламається, він рветься. Ти тут занизував?
Отута, отута, отут. Отута, де ямка, бачите, і отам воно легко заходить. Бачите, як хорошо?
Все, ще раз. Вадюха, залазь середину.
Нахуя? Я не участвую в зрезке стекол.
Ві... Давай, иди забирай.
триста п'ятдесят доларів.
Вадюха, забирай, давай, залазь. На.
А ви хоч би пластик зняли нахуй. Як так ви, блядь?
Який пластик?
Стой, блядь. Убирай камеру.
Все, давай.
Куда? Туда?
Туда вправо давай.
Давай. Объясняй, Роме.
Я.
Давай дальше отходь. Тяни нормально. Більше собі возьми.
Ну давай.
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 Тяни більше собі.
Я взяв, Вадька.
Давай сили більше, бо в мене тут нема де розвернутися, поняв? Більше ще тяни.
Погнав Вадюха. Вадюха сидить, як у креслі, носочки чорненькі, кросовочки чорненькі. Вадюха молодець. Тільки Вадюшка трошки грязний, блядь. Та нічого страшного.
Да.
Це все хуйня.
Ріже? Чітко?
На, Вадим, расскажи.
Да.
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Uh, yeah. Get that money.
Йоп, твою, що це таке?
Гамно. Голубяче.
Що за це люди хоч кришу заберуть, а що це за хуйня?
Говно, блядь, що, блядь, скотина. Що це таке?
Так, все, друзі, якось говориться, остались ножки дорожки. Дверей немає, двері вже поїхали, криші немає, криша вже поїхала. Стекло зрізали, стекло ціленьке. Моторчик снятий. Коробочка я вже показував. Коротше, моторчик ось у нас. Це у нас кнопочка. Кнопочка у нас до газу, бо газова установка Женеву, вона у нас подана. Зараз треба її скласти нам у коробочку якусь, і ми її відправимо. Як говориться, відправимо людині, яка мене заказала її. А ну, Вадьку, Юха нам коробочку дай якусь мені на газу. Я думаю, це, мабуть, здорова буде, да, коробка на газ? На газу, це здорова буде, да? Газова установочка пакується з Елантри. Що у нас тут? Проводка. Отако тільки раз. Проводочка вся. Кому надо, то доточить. Так. Все. Все, газова вже у нас упакована. Тут уже у нас воно одрізано все. Так, що тут у нас по-другому? Так, все, двері, нагадую, продані. Ну кому треба ще двері, може буде треба. Ще є е, три двері ще є. Тільки з другої сторони, у мене ще друга машина там є. Ще є. Так, зараз ми уплотнителі подпишемо. Зараз ми машину накриємо, бо чувствується, що буде дощ. Є брезентики, ми зараз брезентиком її клад, замотаємо гарненько. І все. Акценти треба теж буде. Тут ми візьмемо туди заклеїмо, щоб дощ не попадав. Якось ми зараз, якось, коротше, якось зараз ми все зробимо. Так, подкрильнички треба чи занести, бо якщо буде здоровий вітер, вони у нас порозлітаються. Подкрильнички Hyundai Kona, Hyundai двадцятий рік, може кому треба. Ще по ходу. Зараз ділаємо все. Друзі, дуже зараз така погода, так, так пара, але дуже суне хмара велика. І зараз, мабуть, буде сильно великий дощ у нас. Машину накриваємо, Вадюха розбирає дверку, бо вже ту дверку цю заказали вже. Це нагадую, дверка, це з Kia Sportage, вже задня права дверка теж вже немає. Людина забирає задню праву дверку, замок і цю штучку. Все, а я, друзі, накриваю машину, працюємо, бо наближається велика дуже буря. Дуже велика буде буря, це буде просто жах. Зараз в Україні, воно в Львові, там на Западній Україні дуже великі дощі, машини потопило, все потопило. Якось так, друзі, все, працюємо. Все, друзі, машинка накрита. Прицепчик стоїть, вже при... з нової пошти приїхали. Отправочка зроблена вже, це лишні деталі, як говориться, подлажили під кришу. Тут у нас творчий безпорядок, як то на розборці, як завжди. Завтра, завтра будемо займатися ми уборкою території. Ну просто нема Заставлена машина, ну як його по-другому зробити? Я навіть не знаю, як його по-другому робити. Мало місця і по-другому не виходить. Ну скоро на все вийде і все буде у нас красивенько, гарненько, чотенько буде. Друзі, попрацювали ми, розібрали ми машинку, відправили запчастини. Останні нотки розкажу вам. Двері ми попродали з цієї машинки по три штуки ми продали по чотириста доларів, задню, передню ліву ми продали триста доларів, бо передня ліва у нас була шпакльована дверка і була із заломом спереді. Кришу ми продали теж за чотириста умовних одиниць. Дверку із Kia Sportage ми продали за триста п'ятдесят доларів гола, плюс замок п'ятдесят доларів і плюс е, накладочка двадцять п'ять доларів. Якось так, друзі. Все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто.